Доброго дня успішним людям, мої вітання. Чому успішним? Тому що ви вже дійшли до цього уроку, у вас вже є якийсь невеличкий результат. Звісно, що ви хочете мати більший результат, здійснити свої цілі, мрії, але для того нам потрібно в першу чергу це бути ключовою людиною, навчитись, як правильно будувати цей бізнес по принципам Network 21. Ось в підтримці спонсорської лінії Fuck You Life, Amway. Це буде для нас такий інтенсив, який допоможе розібратися в тих цеглинках, в тих маленьких кроках. Але ми зробимо, я думаю, разом великий результат, коли будемо навчатись і діяти, і використовувати. Тому що можна все життя вчитись, вчитись, але якщо ми не зробимо ніяких дій, не будемо використовувати свої знання, що ми навчились, то у нас не буде результату. І в мене в бізнесі так само багато людей, які там вчаться, можуть вже дисертації писати, але, на жаль, не роблять роботу і не досягнули того результату, про який, можливо, мріяли. Тобто, саме головне – це дія. Ось. Мене звати Віктор Туричин. Я з дружиною Маріаною будуємо цей бізнес міста Львова ми. І я сьогодні маю для вас можливість поділитися своїм невеличким досвідом в такій темі, як соціальні мережі. Тому що це теж є інструмент. Соціальні мережі – це дуже великий інструмент, це ну, необмежена, скажімо, кількість потенційних клієнтів та партнерів, бізнес-партнерів у свою команду. І ми не знаємо ще з вами і не вміємо використовувати цей інструмент. Да? В більшості ми використовуємо цей інструмент для витрачання свого часу, тобто ми не заробляємо в соціальних мережах, а наша з вами задача – як перетворити той час дорогоцінний, який вам ніколи не повернеться назад, в користь, в дохід, в збільшення своїх балів, да, і нових клієнтів та партнерів. І так, які соціальні мережі ви використовуєте або плануєте зареєструватись? Давайте коротко дам невеличку статистику і як це працює. Так? Ну, дивіться, Facebook є однією з найпопулярніших соціальних мереж. І ця платформа має більше ніж 2 мільярди користувачів. Щомісяця з них більше 1 мільярда є активними на сайті. Ось, Instagram теж одна з найпопулярніших соціальних мереж, Twitter, TikTok, YouTube, ну і багато інших є також соціальних мереж, про які, можливо, ви навіть і не знаєте. Ну, зараз я не буду всіх перечисляти, але я таки сказав основні, де більш популярніші в Європі, в нас в Україні. Ось, ну і невеличка така статистика, тому що, щоб ви орієнтувалися, скільки часу люди витрачають в день на інтернет, на соціальні мережі. Тобто найбільше часу взагалі люди витрачають на інтернет це в Таїланді. Там в середньому людина в день проводить 9 годин 38 хвилин. То, що в Європі та там середній американець витрачає значно менше часу, це 6 годин та 30 хвилин в день на інтернет та соціальні мережі. Ось, і як ви розумієте, це досить велика кількість часу. Тобто, в принципі, типовий, якби, користувач зараз, ну, проводить в інтернеті 40% свого життя. І для нас з вами, що це говорить? Ось де ми можемо шукати своїх потенційних клієнтів та партнерів. Тому що вони всі сидять там в своїх телефонах. Ну і нам, щоб їх знайти там і зацікавити, потрібно теж мати знання, як їх зацікавити, як збільшити свою популярність, як отримувати більше підписників на свої сторінки в соціальних мережах. Для того потрібно теж знати деякі, скажімо, секрети, лайфхаки, тому що це є теж така плідна праця. Це не принесе миттєвий результат зразу, тобто, що ви там зареєструєте соціальну мережу, поставите декілька вже постів, вже там через день-два у вас там підпишеться 1000 підписників, вони почнуть писати вам: я там хочу в тебе щось там замовити чи купити. Такого не буде. Тут потрібно працювати в першу чергу над собою, от, створити довіру до себе і до свого якогось продукту, і відповідно у вас тоді почнеться збільшуватись аудиторія, ви будете більш популярними, і у вас будуть вже, скажімо, перші результати. Ну і як воно буде працювати, я вам зараз дам просто декілька порад тому, чого я, власне, навчився. Я не є там супер топовий якийсь там блогер, я звичайна людина, але я є в декількох соціальних мережах. Ну, скажімо, в одній з соціальних мереж у мене вже більше ніж 45 тисяч підписників. Є там, наприклад, Instagram більше 2 тисяч підписників, там Facebook теж більше 2 тисяч. І ці платформи, вони мені вже дають певний результат, тобто вони мені дають вже клієнтів. Є у мене вже також і бізнес-партнери завдяки соціальним мережам. Але просто свої, скажімо, якісь секрети я зараз розкажу, як вам ну, якби продвинути свої там пости і сторіси. Тобто, що для того, що впливає на це, для того, щоб у вас був, скажімо, результат. Ну, по-перше, з чого потрібно почати, це з оформлення своєї сторінки. Для того потрібно вам придумати свою аватар, тобто якусь таку фотографію, яка буде там в кружечку. Вона має бути якась така, ну, скажімо, ярка, яка буде притягувати, да, потенційних підписників. Треба зробити також опис, хто ви є, свій нікнейм. Ось, там не має писати юзер або якісь там цифри, а там має бути конкретно ваш якийсь нікнейм і ваше ім'я, можливо, там прізвище, як ви себе назвете. Для того, щоб люди, які зайдуть на вашу сторінку, могли, так би, це як така ніби коротка ваша така біографія, чим ви займаєтесь, щоб їм стало цікаво, і вони захотіли нажати кнопку «Підписатися», власне, на вашу сторінку. Но зразу дам таку вам пораду і підсказку. От ви уявіть собі, що на вашу сторінку зайдуть там 10 мільйонерів і, допустимо, там 50 підприємців. І як ви думаєте, ваша сторінка, от на ваш погляд, заслуговує такої уваги, щоб той мільйонер захотів нажати кнопку «Підписатись на вас»? От ви задайте, якщо от ви самі собі скажете, на мою сторінку 10 мільйонерів захоче підписати, значить ваша вже сторінка заслуговує на це увагу. Це дуже треба звернути увагу на це. Ось. І далі ми зараз з вами поговоримо про те, як робити пости, сторіси, на що потрібно звернути свою увагу. І так, ви прийняли рішення, щоб соціальні мережі почали вам допомагати в бізнесі, і ви почали отримувати нових підписників, бажано їх, щоб було багато, побільше. Ось, і щоб у вас були успіхи, замовлення, нові партнери. Ось, що для того потрібно нам робити, так? І на що потрібно звернути, ну, скажімо, загострити свою увагу, коли ви будете робити якусь публікацію в своїй там соціальній мережі. Ну, давайте поговоримо, наприклад, про Instagram. В Інстаграмі є такий, значить, момент, де є там кружечок, це сторіс, це кожноденні такі історії, а є Reels, це пости, де ви можете знімати там відео, наприклад, там, на декілька хвилин. Но я вам скажу так, щоб ваші відео попали в рекомендації. Що означає рекомендація? Тобто, якщо ви, наприклад, листаєте там в телефоні ту ленту, так, і стрічку, І бачите, там йдуть, там, наприклад, пости-пости, а потім починається Reels, де дуже там багато лайків, велика кількість переглядів. Це якраз, власне, і означає, що пост цього автора, цієї людини, яка запустила, він попав в рекомендації. От, і якщо ваші пости, які ви будете теж ставити, будуть попадати в рекомендації, вони вам принесуть неймовірно велику кількість підписчиків, тобто це може бути більше тисячі підписників. От, але такі пости, вони, щоб попасти в рекомендації, вони мають певний алгоритм. І для того потрібно знати, як ці алгоритми використовувати. Дивіться, ну, скажімо так, якщо ви ставите пост Reels, ну, рекомендація це, щоб було там 10-20 секунд, ну, максимум це до хвилини часу. Ось, і ваша публікація це може бути, скажімо, якийсь ваш улюблений продукт, розпаковка, історія з вашого, наприклад, якогось життя, де ви там піднялись на гору якусь там в Карпатах, так? От, но для того, щоб це було цікаво, вам потрібно, звісно, додати якогось свого драйву, енергії. У вас не повинен бути там такий пост, там, сьогодні я піднявся на найбільшу гору в Карпатах. А у вас має бути «Yes! Я це зробив! Я піднявся на найбільшу гору в Карпатах!» І почались якісь там короткі нарізки, як ви там йшли, переходили ці там якісь перешкоди, каміння, і це людині буде цікаво. Тобто ви додали енергії, драйву до свого відео. От, тобто ви не забувайте, що людям цікаво дивитись на веселих і креативних людей, там, посміхнених. Якщо людина буде там така сумна, угрюма, ну, людина тоді пролистає цей Reels, і він не попаде в рекомендації. Тобто він взагалі навіть люди навіть його і не побачать. Тому, допустимо, ви придумали якесь собі відео креативне, яке буде, наприклад, там 15 секунд. Коли ви будете його перед тим, як запускати, там будуть деякі опції. І одна з опцій – це буде музика. Потрібно вибирати якусь музику до свого відео. Ну, є популярні музики, там так і пише, там популярна музика. Ну, в принципі, різна музика, але якась теж музика, яка би підходила під ваше відео. Тобто ви собі вибираєте, щоб воно було якось там гармонійно поєднано. Ось. Також треба писати у відео якісь ще й слова. Ну, бажано, не у всіх, але бажано робити. Тобто, якщо це буде пов'язано, наприклад, з продуктом Amway, то потрібно щось, щоб ще якісь надписи появлялись, тому що, щоб людину зачепити, щоб спрацював алгоритм рекомендації, коли люди десь попалось ваше відео в стрічці, тоді, наприклад, пару секунд людина дивиться, і якщо ще якісь там появляться букви, надписи, людина тоді ще прочитати може, тоді її увага ще більше заостряється, і алгоритм, наприклад, Instagram, там, або той ж самий, допустимо, TikTok, він бачить, о, людей зацікавив цей пост. І він тоді почне його більш популяризувати. Це як мережевий маркетинг. Спочатку він його там 10 людям покаже, потім 100 людям, потім тисячам людям, потім десяткам тисячам, 100 тисячам, і там мільйони людей будуть в Reels попадати ваше оце відео ваше. І, звісно, якщо ваше відео набере там мільйон переглядів, то на вас підпишеться там десятки тисяч людей. І це якраз спрацює алгоритм. Значить, про що ми говорили? Музику вибирайте, надписи на відео, це в нас друге. Третє, хештеги. В Інстаграмі там, здається, до 30 хештегів можна ставити. Чим більше, тим краще, повірте. Але вибирайте хештеги більш на таку якусь тематику, щоб було пов'язано до вашої історії, до вашого рілса. Вибирайте локацію, це теж допомагає алгоритму, тобто, наприклад, з цього регіону, з цієї локації будуть теж люди попадати на ваше відео, так, на вашу історію. Ну і звісно, що потрібно додати, це ваш оптимізм. Ви маєте бути оптимістично настроєні, що ваше відео попаде в рекомендації, і ви будете мати багато нових підписників. Це ми говоримо зараз про Reels, та? Це про такі відео, які потрібно виставляти там один раз в 3 дні. Тобто такий пост Reels бажано ставити там один раз в 3 дні. От. Щоб алгоритм, бо якщо будете дуже часто виставляти там кожен день, ну, для Reels це не зовсім дуже добре, тому що не всі відео там можуть, воно, значить, алгоритм може їх зарахувати ніби як спам, і тому такий алгоритм раз в 3 дні більш ідеально підходить для наших постів. Ось, ну і є ще такі у нас, значить, щоденні, оце можна кожного дня виставляти. Називаються вони Stories. Тобто в Інстаграмі є такі, от, якщо ви на аватарку людей бачите такі кружечки, там таким червоним обведено, це означає, що ваш підписник, на якого ви підписані, сьогодні поставив свою історію. І такі історії теж ви ставте, тому що це ви можете виставляти вже кожноденну свою дію. Ви там, як ви там зранку проснулись, зарядку зробили, і це до 15 секунд, 5-15 секунд такі ролики робіть. Як ви там вітаміни випили, не забувайте ставити обов'язково якісь надписи, щоб люди теж читали. Крім того, ваші пости можуть бачити люди, які не чують, глухонімі, вони будуть читати, що ви пишете. І такі історії, вони теж попадають в рекомендації, і багато людей, ви будете, є статистика, ви будете бачити, хто переглядає ваші відео. Тобто, як тільки, до речі, почнуть на вас підписуватись нові люди, ви можете з ними сконтактувати, ви їм можете написати: дякую вам, що ви підписались на мене, мене звати, наприклад, там, Віктор, Я радий з вами познайомитись. Думаю, ми будемо один одному цікаві та корисні. Ось це теж такий фідбек. Ви взаємодієте зі своїми підписниками, які на вас почали підписуватися. Ну і продовжуємо цей же ж Reels. Статистика, та, вона вам буде показувати, скільки людей вас переглядає, чи вас переглядають ваші підписники, чи рекомендації. Тобто, якщо будуть невідомі люди, це означає, що ваш Reels або ваш Stories, він попав в рекомендації. Це коли вже переглядають в статистиці невідомі люди, тобто ви тих людей вже не знаєте. Тоді вам вже повезло, ваші відео та історії попадають в рекомендації, тобто вже в світові якісь, де багато людей там із України, із різних країн вже вас дивляться. Тобто тоді я вас вітаю, ви попали в рекомендації. От. Коли ви поширюєте якийсь пост, його автоматично можна в налаштуваннях зробити, наприклад, з Інстаграма, що він пошириться і в Фейсбук. Тобто ви одним пострілом двох зайців вбиваєте, робите одну історію Reels, але вона автоматично, наприклад, піде і в Facebook. Ось. Звісно, я за такий короткий час не можу вам розказати дуже так глобально про це все, але я думаю, для початку, для пару ваших постів, для тренування, ну, для такого якби домашнього завдання зробити там один раз в тиждень пост, Reels зняти і пару сторісів кожного дня. Тобто, як проходить ваш день. Тобто на протязі дня якісь короткі свої якісь історії, що от ви сьогодні робили. І тоді ви побачите, що це буде, ну, свого роду спочатку якось може незручно, але потім ви побачите, що воно почне вам приносити якісь там невеличкі результати, що вас, можливо, надихне, і ви тоді будете це робити частіше і частіше. Но саме основне, пам'ятайте, що в будь-якій справі, яку би ви не починали, потрібна дисципліна, потрібна наполегливість, потрібен оптимізм, позитив, тому що якщо ви не будете додавати тої енергії, навряд чи що у вас щось вийде. Тому завжди має бути позитивне очікування. Ну і на кінець я вам ще покажу просто одне відео, як я додав свого креативу в свій Reels. Так? Ну, будь ласка, подивіться і приємного перегляду. Хочу, дуже-дуже хочу замовити XS Power Drink. Вау! Кофеїн, таурин, група вітамінів В додають енергію. Хочу XS. Клас.